Музей Бако Міні-Експрес у Загребі – це мінімізація, яка вже багато років є туристичною цікавинкою. Упродовж 15 років її будував Антун Урбіч та інші моделісти. Тепер же півторакілометрову модель, найбільшу в Південно-Східній Європі, виставлено на продаж. Урбіч продає своє творіння через проблеми зі здоров'ям. Каже, що якщо покупця не знайде, музей закриється назавжди. Модель містить приблизно 150 локомотивів, які курсують ландшафтом, заповненим тисячами мініатюрних фігурок і будівель. У діорамі також є сотні крихітних вогнів, зимові сцени з лижниками, що рухаються, і система освітлення, яка імітує день і ніч.
Pa i ja sam sa 3 godine je moj tata kupio prvi set, nisam ga smio dirati, samo gledati.
Коли мені було 3 роки, батько купив мені перший набір. Мені не дозволяли його чіпати, я міг тільки дивитися.
Sa 6 godina sam se počeo igrat.
Коли мені було 6, я почав гратися з поїздами, будувати їх, і з цього все почалося.
Kasnije sam imao veliku maketu doma na tavanu i onda kad nam se ovaj prostor oslobodio, preselili smo se tu, počeli smo raditi.
Згодом я побудував велику модель залізниці, яку мені довелося тримати на горищі. Набагато пізніше в нас з'явилося це місце.
Музей відкрився 2015 року і одразу став популярним. Його особливо часто відвідують у грудні під час різдвяного ярмарку.
Samo drvena konstrukcija i makete, sve se vidlo, nije bilo brda ni ničega i onda smo počeli to sve zatvarati.
Спочатку були просто дерев'яні макети, не було жодних ландшафтних елементів чи ще чогось. Тож за останні 9 років ми багато зробили.
На піку популярності в музеї працювало кілька людей, які робили все – від керування рухом поїздів до ремонту моделей поїздів, проєктування нових елементів та керування магазином музею. Зараз лишився сам 71-річний Урбіч. Каже, що у 2020 році музей пережив пандемію коронавірусу та два землетруси, але може закритися, якщо покупець не знайдеться. Згідно з його умовами, новий власник повинен зберегти модель, якою вона є, і в тому ж місці.
To je ikona željezničkog modelarstva u ovom dijelu Europe apsolutno najbolji, najveći, najinteresantno, pogotovo djeci.
Це визначна модель у цій частині Європи, найбільша, найліпше зроблена, найвідоміша. І це також дуже цікавий атракціон для туристів, які відвідують Загреб, та особливо для дітей.
I velim da se tak nešto dogodi,
Боляче бачити, як він закривається.
srce boli.